На, на основі накопленої інформації з різних джерел банк прийняв рішення про відмову в подальшому обслуговуванні та зачиненні карточного рахунку.
Мене як клієнта вашого, да? Так, будьте любезні, закрийте цей грьобаний карточний рахунок і віддайте мені мої гроші. Ви е, перервали співпрацю зі мною ще півроку тому, як ви правильно сказали, на підставі інформації, зібраної з різних джерел, правильно? Тобто ви не хочете говорити на підставі якої інформації?
Так, так.
Тобто не шахрайство, не аферистство, да?
Так точно.
Просто вам так захотілося. Тобто ви інформацію збирали по заборам, по туалетам і вирішили, що Оскер не має права сьогодні, як голова благодійного фонду, бути вашим клієнтом. Господь з вами, Христос з вами, раді Бога. Ви себе під час війни проявили як е, злочинний банк, який співпрацює з е, ворогом України проти України, проти військових. Тому що вісімдесят тисяч гривень, які ви, ваш банк забрав у мене, це гроші, які були зібрані на автомобіль, на тепловізор. Добре, ви мені повідомили про те, що ви е, зі мною роз, розірвали договір. Ви мені повідомили про те, що е, ви мені даєте три дні на те, щоб я дав альтернативний рахунок. Я все дав. Сьогодні п'ятнадцяте, шістнадцяте вже липня. Ви мені даєте письмову відповідь. Іншим особам, у тому числі органам державної влади, їхнім посадовим і службовим особам, такі відомості можуть бути надані виключно в випадках та порядку, встановленим законом про банки, тобто ви інформацію не даєте. А відомості про операції та рахунки можуть бути надані тільки самим клієнтам або їхнім представником. Я не є вже вашим клієнтом, тобто я письмово не маю права на інформацію. Станом на сьогодні банк не має правових підстав надати інформацію, що міститься в вашому запиті. Тобто я запитую банка, на підставі чого ви тримаєте в себе мої кошти, волонтерські кошти, кошти з міжнародних благодійних фондів. А ви мені говорите, банк не має правових підстав надати вам інформацію. Чому? А дивіться нижче пункт. А тому що ви не є моїм, нашим клієнтом. Це що за, е, е, що це за манці такі у вас, мені інтересно. Ви вже... Е,
двадцать девятого числа я писал заяву, еще был.
Ви определіться, то ви пишете, дайте заяву і ми вам повернемо кошти. Почекайте три робочих дня, ми вам повернемо кошти. Дайте рахунки нові, ми вам повернемо кошти. Тепер ви зайшли в тупік, ви вже забрехалися, Монобанк забрехався. І коли я офіційно запросив за, по зверненню, ви пишете Оскер Олексію Генріховичу, Україна, місто Суми, вулиця Нижньосироватська, будинок шістдесят чотири, квартира шістдесят шість. Тобто ви ж розумієте, що ви мені відповідаєте? Де ви взяли цю інформацію? Якщо я не ваш клієнт, у вас не має бути про мене інформацію. Тобто ви маєте написати клієнту, який до нас звернувся, відповідаємо. Ми вас не знаємо, ви не наш клієнт, будь ласка, ми не маємо права надати вам інформацію. Але ж ви мені повідомили, значить ви мене ідентифікували. Тобто я все-таки є вашим клієнтом чи нема вашим клієнтом? Коли Монобанк поверне гроші?
На даний час заявочка на повернення коштів в роботі. Бачу, що
Якої
Півроку?
ви е, максимально Намагаємось пришвидшити цей процес,
Нет, это проверю.
А, це у вас
тому
Проверь.
такий максимально швидкий процес.
як тільки, як тільки дані будуть щодо виводу, з вами обов'язково зв'яжеться, зв'яжеться наш фахівець.
Угу. А які дані вам треба для виводу?
Ви всі дані вже надали, реквізити карточного рахунку іншого банку, заявка в роботі, ми з вами додатково зв'яжемось.
Ми, я ще три місяці назад тому дав ці дані. У вас політичне замовлення проти Оскара?
Хоча три місяці. Три місяці тому не бачу інформації на вивід коштів.
Серйозно? А подивіться, коли банк е, розірвав договір з Оскаром. Три місяці ще назад. У вас замовлення, у вас заказ проти Оскара.
Не три місяці.
Бо Оскер посмів написати на вас, як журналіст, інформаційний запит щодо перевірки коштів на монобанки у Притули. У вас в монобанки зараз на банки на благо лежить понад триста мільйонів гривень Притули, фонду Притули. Незрозуміло, откуда ці кошти. Фонду «Повернись живим» півмільярда гривень зараз лежить у вас в монобанки, які якоби на війну, якоби на З С У, якоби на перемогу. І ще двадцять п'ять подібних аферистичних організацій у вас в монобанки, е, які тримають більше мільйона гривень. І Оскер, видите ли, посмел осиное гнездо потревожить, побеспокоить аферистів, які заробляють на війні на хлопцях, і посмел спросить, а откуда ж ці гроші? А щоб Оскер не гавкав, його не треба викинути з монобанка. А щоб він вообще не тявкав, вісімдесят тисяч гривень, які він зібрав на автомобілі, на тепловізор, Оскеру Монобанк не віддає. Безпідставно, по безпреділу. Всі мої запити через Ен Бе У, С Б У, Г П У теж ігноряться. Ребята, ви серйозно думаєте, що страна буде йти вашим путем? Хрен ви угадали.
Ну, всю необхідну інформацію ми вам озвучили, необхідно очікувати.
Станом на сьогодні банк не має правових підстав надати інформацію. Ви чуєте, що я вам читаю?
Я вас чую, ви також чуєте, що я вам кажу зараз, але з вами додатково зв'яжемось. І у Монобанку немає е, юридичних рахунків, таких як відкриття е, благодійних фондів або таке інше. Тобто у нас є тільки посилання на ті фонди для того, щоб зробити донат.
В смысле?
Цього достатньо, щоб у вас було близько вісімнадцяти мільярдів гривень в монобанкі.
Льоша, ти чуєш, що він каже? В них немає е, юридичних підстав відкрити банку, а посилання є.
Ну, є рахунки фізичних осіб, сумарно, якщо підрахувати, можливо, ця сума і буде.
Угу. Тобто ви не знаєте, коли ви повернете мені кошти.
З вами зв'яжеться додатково наш фахівець.
Угу. І так уже три місяці триває.
Ну, на даний час ми перевіряємо інформацію, з вами зв'яжемось. Так.
А чого ви Притулу не перевірите? Пінчук не дає вказівки.
Юридична особа, юридична особа не має рахунку фізичної особи.
В смысле немає?
Ви зараз так, ну, ви зараз таку умну
Немає.
Баня фонд благодійної організації.
річ сказали. Угу.
Добре, працюйте далі проти України.
Так, а они надали э, личную информацию,
Ні,
Ніяким чином не
если что.
ні, ні, ні. Вони працюють проти України, проти військових.
працює проти України.
Они надали информацию, что у него нету в банке рахунков. Это ж
Угу.
Це хибна інформація,
его информация.
Угу.
навпаки, банк підтримує військових і багато е,
Угу.
Да.
донатів, які робили саме через карти Монобанки. Банки благодійні також Монобанк збирав.
Да, я знаю, що ви збирали. Ви нажились на війні, на крові, дай Бог кожному. Гроші поверніть, будь ласка. Гроші.
Обов'язково повернемо, з вами додатково зв'яжеться наш фахівець.
А куди ви дінетесь?
Сбрасывай следующую.
Звісно, ви повернете. Куди ж ви дінетесь? Війна закончиться, повернете.
Звичайно, тому що ми їх не тримаємо.
Следующую. И вот так вот набирает до утра, до следующего утра.
Да, да. Ну от бред, подивись. Подивись, що ці придурки написали.
Так он только что сам надал личную информацию Притулы.
Подивись.
Он сказал о том, что у него нету карты в Монобанке. Он не является клиентом.
Подивись. Вони мене ідентифікували? Ідентифікували. Так, так. І покажи людям сразу, що вони відповіли. Це ж станом на чотирнадцяте нуль сьоме дали відповідь мені Оскеру. Не херу моржовому, Оскеру, Суми, не Сироватка, все. Вони ідентифікували мене як клієнта. При этом вони мені розказують, що а, станом на сьогодні банк не має правових підстав надати інформацію, що міститься у ваших запиті. Це я зараз хочу відповісти мандаболам, які розказують, що мене викинули з Монобанка як шахрая. Де мене викинули з банка як шахрая? Ви, якщо щось мандите, хоча б за базар свій відповідаєте. Поворознюк там розказує, полтисячі солдат кинув. Оскер просто маленький чоловік, який пішов проти великої системи. І система всралася. Коли Оскер дав запит інформаційний в Монобанк, е, нема у мене Монобанка, я вам зараз показав. Заходите в Монобанк, там є накопичення, там є накопичення, там є банки на благо.
Я, по- я прикреплю.
Заходите в банки на благо, а там перший фонд Притули триста мільйонів. Повернись живим півмільярда гривень. От із-за чого Оскара викинули з Монобанка. Тому що Оскер посмел тявкнуть на деньги, які йому не принадлежать. Вони, правда, і воєнним не принадлежать. Вони просто на крові заробляються Монобанком. Я вісімдесят тисяч ще зароблю. А хай вони тепер авторитет свій зароблять Монобанк. Виходьте всі з Монобанка.